Звичайний будень, вечірня година. Сідаю в автобус, поряд хлопчина, високий, статний, обличчя юначе, у формі військовій. Дивлюсь, серце плаче. Він тихий, строгий, в руці з телефоном, проте не такий, як звичайні діти. То здригне плечем, то впаде мобілка, наосліп видно, душа розбита. На личку то посмішках, то в очах сльози, і щось в телефоні невпинно шукає, то кліпає оком, то зводить брови, щомиті плечима чомусь здригає. Позаду дівчата сидять, пишні губи, на вухо щось шепчуть собі про хлопчину. Якби вони знали його важкі будні, що бачила там ця юна дитина. Не просто здригаються сильні ті плечі, і очі сльозами постійно налиті. Йому зберегти вдалось своє тіло. Душа його юна війною розбита. І знов телефон йому пада додолу, хапає похапцем і знову шукає. Чекай мене, мамо, я їду додому. Тихенько у слухавку він промовляє. Сиджу повна сліз. Як мені його шкода. Проте я щаслива, побачить він маму. Злітає, як пташка, біжить на зупинці і поміж машин на дорогу вбігає. Біжить десь у поле, на стежку додому, а я лиш очима його проводжаю. Храни його, Боже, того хлопчину, нехай його мама живим зустрічає.